Продовжуємо свій похід вздовж Дністра. Тут вже все готується під черговий паркан. Після того, як прийняли в першому читанні закон про безперешкодний доступ до водних об'єктів, тут навпаки.
То ты меня извини. А это что за склад? Тут что-то я не понимаю.
Ні, тут буде чи казино, чи публічний будинок якийсь.
Не, ну казино.
Без вікон, без дверей, або виробництво якесь. Може, рибні цеха? Ні, там дитячий майданчик є. Ну, зараз підемо подивимось, тут ще палять щось. Сміття. Отдел продаж. Що він продає, цей отдел продаж? Скромненько так. Це для черні. Будочки. Ось тут спалюється сміття. Ва, які у нас дворцы.
Есть возможность.
Да.